Ти куди? До подружки.
Працює С Б У, на землю, на землю! На коліна, на коліна! Руки за голову! Працює С Б У, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мама! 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 Будь ласка, допоможи, мам!
Заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Сергій Гупяк за результатами робочого візиту до Кіровоградщини провів брифінг.
Ми як орган, який формує антикорупційну політику держави, формує державну антикорупційну програму і найбільше зацікавлений в її реалізації, працюємо в регіонах саме для того, щоб налагодити якісну взаємодію з тими учасниками, яких я щойно назвав.
Ми в першу чергу говоримо про те, що ми є партнерами для, в, для всіх, хто є в антикорупційній інфраструктурі. Ми працюємо для того, щоб розробити е, свою методологію з питань запобігання корупції, а це в тому числі і наші дослідження щодо наявності корупційних ризиків в тих чи інших сферах. Ми говоримо про ті сфери, де ми бачимо, на наш погляд, найбільш корупційно ризикованими, так, в тих чи інших регіонах. А, а це для даного регіону ми визначаємо, вже поспілкувавшись, в тому числі з керівниками, що надрокористування дійсно є проблем, проблемною сферою. Є багато питань щодо можливості і особливостей надання дозволів на надрокористування, можливостей в обхід законодавства користуватися надрами без дозволів, складній процедурі. Це ми щойно теж обговорювали і говорили про те, що нам потрібно спільно працювати, і Національне агентство планує взяти в розробку сферу надрокористування для того, щоб вирахувати загальні корупційні ризики для всієї держави в цій сфері. Прикладами такої от дієвої роботи нашими в сфері стратегічного аналізу корупційних ризиків ви можете побачити на а, прикладі системи МСЕК. Національне агентство виявило корупційні ризики, опублікувало і повідомило про ці корупційні ризики в дві тисячі двадцять другому році. Було сказано про те, що ця сфера не забезпечена належним чином, не цифровізована, вона перебуває в паперовому вигляді, вона не має, не містить чітких сроків. Ми про це все казали, і далі це все було підтверджено завдяки медіа, громадським активістам і правоохоронним органам. І розумієте, про яку ситуацію я зараз скажу найбільше, тобто це стало фіналом того, і це насправді якісний приклад, як працює антикорупційна інфраструктура, коли ми говоримо, що ця сфера ризикована, а потім всі інші учасники це доводять на практиці, і держава правильно реагує на цю ситуацію. Відбулися законодавчі зміни, ліквідовані МСЕКи, ті ризики, які ми казали, усуваються шляхом цифровізації цієї сфери, створенням експертних комісій в кластерних, некластерних лікарнях. Лікарі будуть обиратися автоматизованим способом, хто будуть потрапляти в до цих експертних комісій. Будуть навіть можливість для того, щоб лікар не знав при опрацюванні документів справжнє прізвище особи пацієнта і інші механізми, які значно мінімізують корупційні ризики в сфері, в сфері МСЕК. І Насправді теж там, наскільки я розумію, передбачено те, що колишні голови МСЕК не будуть мати доступу до а, таких е, комісій, експертних комісій. Це кроки, які спрямовані на запобігання. І запобігання, різниця між запобіганням і боротьбою а, полягає в тому, що ми маємо системно працювати е, над механізмами і впровадженням, змінам в законодавствах, вихованням населення, суспільства, публічного сектору, правилом доброчесності, розумінням, що таке доброчесність, зміни в законодавстві і якісні приклади притягнення до відповідальності. Ще ми обговорювали сьогодні також про те, які інструменти має Національне агентство з владою. Ми обговорювали про те, що ми хочемо і плануємо працювати більш якісно з уповноваженими з питань запобігання корупції, які мають ставати більш спеціалізованими і вміти орієнтуватись в сфері, де працює відповідний орган, щодо наявності там корупційних ризиків, вчасно повідомляти про ці корупційні ризики керівнику, для того, щоб він не, можливо, неусвідомлено прийняв неправильне рішення, яке буде мати і корупційні втрати, і містити, можливо, ознаки корупції. Також ми обговорювали сферу публічних закупівель, ті інструменти, які є у Національного агентства, щоб в цій сфері не допускати порушень. Тобто в нас є відповідна методологія щодо вивчення контрагентів. В нас є також відповідне дослідження, яке говорить, якими є найбільш розповсюджені корупційні ризики в сфері управління комунальними підприємствами. Обговорюючи ці всі питання, ми прийшли, ну, прийшли до того, що є розуміння, що це потрібно, що потрібно цим користуватися, і на це і зараз звертається увага, і, і це, і це важливо.
Кіровоградщина, зрозуміло, як і всі регіони і області України, долучення до реалізації державної програми антикорупційної в області також розробили таку програму. Вона працює до дві тисячі двадцять шостого року, наповнена відповідними змістами, а сьогоднішня наша нарада дає нам можливість звірити позиції, зрозуміти ті акценти головні, над якими сьогодні працює Національна агенція запобігання корупції, ті ризики, які можуть бути в різних сферах народного господарства і використання бюджетного ресурсу як державного бюджету, так і Бюджетів об'єднаних територіальних громад, обласного центру і міст обласного значення. Ми розуміємо, які є корупційні ризики і як упереджено працювати, щоб у громади не виникали питання щодо можливості зловживань з боку державних службовців і інших посадових осіб, які мають дотичність до фінансово-державного фінансового ресурсу.
Затримано на гарячому чоловіка, який за грошову винагороду обіцяв допомогу в оформленні відстрочки від мобілізації. За процесуального керівництва прокурорів Кропивницької окружної прокуратури затримано та повідомлено про підозру за фактом одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, Кропивницького ер те це ка та ес пе.
Встановлено, що чоловік вимагав та отримав шістдесят тисяч гривень за вплив на прийняття військово-лікарською комісією однієї з лікарень міста та Кропивницьким ер те це ка та ес пе рішень щодо незадовільного стану здоров'я особи та подальшої відстрочки від мобілізації терміном на один рік. Після отримання грошових коштів в розмірі тридцять тисяч гривень особу затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною другою статті триста шістдесят дев'ятої прим. два Кримінального кодексу України.
Начальниця групи комунікацій Кіровоградського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки капітан Поліна Кравченко детально розповіла про військовий облік та мобілізацію жінок.
Верховна Рада ухвалила на основу законопроект дванадцять нуль сімдесят шість, в якому йдеться про те, що жінка може стати на облік військовозобов'язаних після того, як пройде військову підготовку. Що це значить? Жінка добровільно може пройти військову базову підготовку, якщо їй дозволяє стан здоров'я, вік і, звісно, бажання. Після цього її ставлять на облік. Також облік не зобов'язує її до примусової мобілізації. Тобто, в принципі, нічого не змінилося, крім того, що жінка добровільно може пройти військову підготовку, після якої вона приймає самостійно для себе рішення, бажає вона проходити військову службу чи ні. Згодом, якщо жінка забажала пройти військову службу, вона вже має певні військові базові знання. Щодо обліку військового, наразі у нас є обов'язковий облік для жінок з медичною та фармацевтичними освітами. Це також не зобов'язує до примусової мобілізації жінок.
Це для того, щоб Генеральний штаб мав статистику певну, скільки жінок-медиків у нас є в резерві. Все в нас на добровільному порядку. Чи може жінка виїхати за кордон військовозобов'язана? Так. Ті жінки, які стали на облік медики або які пройшли військову базову підготовку, стали на облік, вони можуть виїхати за кордон. Заборонено виїжджати за кордон лише жінкам-військовослужбовцям та держслужбовцям. Там є деякі нюанси, тобто якщо рішення командира, командир дозволив жінці у відпустку вибути за кордон, тоді вона убуває. Також у нас залишається на добровільному порядку це контрактна служба. Для жінки відкрито доступ до всіх спеціальностей, у нас є гендерна рівність. На Кіровоградщині все частіше жінки обирають контрактну службу, але серед цих спеціальностей переважає медики, діловоди, зв'язківці, кухарі. Також є і снайпери, і частіше зараз є оператори Б П Л А. Що потрібно, якщо жінка бажає підписати контракт, це обрати для себе військову частину, спеціальність. Потрібно звернутися насамперед до цієї військової частини і вже пройти співбесіду з командиром військової частини, отримати письмову згоду. Далі звертається в територіальний центр комплектування за місцем реєстрації, де відповідний пакет документів ми збираємо. Там проходить В Л К, психологічний відбір. Є такі ж варіанти, що жінка не може визначитись. От вона бажає підписати контракт, але вона не визначилась, яку військову частину обрати, яку спеціальність, то може безпосередньо звернутися до наших фахівців. Вони за освітою, за вподобанням можуть допомогти обрати спеціальність та військову частину. І тут вже укомплектувати документи і відправити на службу. Також є такі випадки, коли жінка, яка бажає проходити військову службу, але їй не дозволяються. Це лише в тих випадках, коли вона не пройшла В Л К, військово-лікарську комісію, та за психологічним відбором також виникли певні нюанси. Мобілізації примусової немає і згодом може пройти військову базову підготовку. Також хотіла ще доповнити за військову базову підготовку для більшого розуміння. Це м, ніби заміна строкової служби. Вона там передбачається на період п'ять місяців. Також внесли правки це для е, хлопців, які будуть е, навчатись в вищих військових навчальних закладах. Тобто строкової служби в нас немає, є військова базова підготовка, яку жінка проходить і далі в добровільному порядку продовжує службу.
На Кіровоградщині коштом державного та місцевого бюджетів звели дитячий садочок. У Голованівську перших вихованців прийняв відбудований дитячий садок «Веселка». Потреба в ньому назріла давно. Ті, що є, перевантажені, новий садок на сто двадцять місць.
Пусковий об'єкт двадцять четвертого року, да, друге півріччя двадцять четвертий рік. Фактично будівельні роботи були виконані, а півроку це дозвільні документи плюс придбання, облаштування, меблі, там, замовлення. Але все одно держава виконала повністю в повному об'ємі всі зобов'язання.
Коли у громаді відкривається школа чи дитячий садок, це завжди про майбутнє. Тим більше зараз, в дуже складний воєнний час, коли наша країна бореться за свою незалежність з лютим ворогом. Умови дуже комфортні, світлі, теплі, затишні групи, сучасні спортивні та ігрові зали. Збудували заклад спільним коштом державного та місцевого бюджетів. У дві тисячі двадцять п'ятому році на Кіровоградщині вперше планують створити кваліфікаційний центр на базі заводу. Він дозволить отримати документ про освіту без обов'язкового навчання у професійно-технічних училищах. Про співпрацю закладів профтехосвіти з роботодавцями розповіла заступниця начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації Катерина Колтунова.
Освіта є невід'ємним компонентом формування ем, потенціалу, кадрового потенціалу області. двадцять п'ятий рік – це буде третім роком нашого реалізації обласного проєкту «Хочу тут вчитись», де ми намагаємось мотивувати дітей залишатися вчитись в нашій області і потім е, налагоджуємо взаємодію з освітніми закладами та потенційними роботодавцями для тих учнів та студентів, які випускаються з закладів освіти. Наступним напрямком є створення навчально-практичних центрів у закладах професійної, технічної та фахової передвищої освіти. Так, в області на базі П Т У зараз діє десять навчально-практичних центрів. У двадцять четвертому році створили центри кравців та кухарів у профтехучилищах міста Кропивницького. І у двадцять п'ятому році планується створити центри машинобудування, електротехнічних робіт та зварників. Відповідні заявки готуються і закладами на розгляд комісії МОН, тобто це також буде субвенція. Дана державна субвенція передбачена в Україні в обсязі п'ятсот сорок мільйонів гривень. Обсяг для Кіровоградщини буде визначатись комісією та залежатиме від якості документів, які будуть подавати наші заклади профтехосвіти. Наступним напрямком є збільшення кількості учнів, які навчаються за дуальною формою освіти у закладах професійної та профтехосвіти. Зараз за даною формою навчається майже п'ятсот учнів. Планується залучити нові підприємства та організації для надання виробничої бази для дуальної освіти. Дуже важлива постійна співпраця закладів освіти та потенційних роботодавців. Також е, планується створення кулінарного хабу на базі закладу профтехосвіти. Створення кулінарного хабу дозволить щороку підвищувати кваліфікацію майже тисячі триста кухарів шкіл та садочків області і навчати новим підходам до організації харчування, розробки та реалізації нових меню. Тому що ми маємо можливості у вигляді субвенції, і для того, щоб якісно працювати з шкільним меню, то дійсно треба мати відповідну кваліфікацію, щоб якісно працювати з тим майном, з тим е, облаштуванням, яке йде в сучасних кухнях, також треба мати е, відповідні знання та навички. Ще одним напрямком є створення кваліфікаційного центру на базі Ельворті. Вперше планується створити кваліфікаційний центр в області, що дозволить отримувати документ про освіту за наявності знань та умінь без обов'язкового навчання в П Т У. Сподіваємось, нам вдасться реалізувати цей проєкт спільно з командою Ельворті.
двадцять другого січня в Україні відзначають День Соборності. Адже більш ніж сторіччя тому, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, саме у цей день Українська Народна Республіка У Ен Ер та Західноукраїнська Народна Республіка ЗУ Ен Ер підписали акт злуки. Таким чином відбулося історичне об'єднання українських земель. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року цей договір, що увійшов в історію як акт злуки, акт об'єднання українських земель, оприлюднили у Києві на Софіївській площі. Тоді на одній з головних площ столиці України пролунали вагомі слова для нашої єдиної держави. Віднині зливаються в одне віками відділені одна від одної частини України – Галичина, Буковина, Закарпаття і Наддніпрянська Україна в одну велику Україну. Наповнилися відвічні мрії, для яких жили і за які вмирали кращі сини України. Віднині є тільки одна незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, звільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Після урочистого проголошення злуки на Софіївській площі відбувся молебень, а потім військовий парад.
Перше офіційне та масштабне святкування відбулося у далекому тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в столиці Карпатської України, місті Хуст. Тоді на демонстрацію вийшло понад тридцять тисяч українців. В сучасній Україні на державному рівні цей день вперше відзначався вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році після відповідного указу президента України Леоніда Кучми. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг. Історія цієї традиції починається з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли патріотично налаштовані українці вирішили так символічно продемонструвати державну єдність. Також у різних містах України влаштовують символічний живий ланцюг в знак поваги до цього свята. Наше місто не залишається осторонь, адже сьогодні мрія кожного українця – це єдність, свобода, незалежність і перемога. Майже вся область розпочала збір книг для бібліотеки, знищеної вогнем. Книгозбірня працювала у клубі села Нагірне Великоандрусівської громади. Будівля згоріла наприкінці минулого року, тож нині там намагаються поновити книжковий фонд.
Разом з бібліотекою ми створили музейну кімнату. У селі Нагірному налічується триста шістдесят вісім людей. Село Нагірне – це старе село Новогеоргіївська, колишнього затопленого міста, має велику історію. Тому наша робота була пов'язана саме відродженням традицій рідного краю. Ми проводили різні дозвіллеві заходи. Я до останнього все-таки надіялася на борців з вогнем, що ну, наслідків таких не буде. Чесно кажучи, коли це все горіло, це горіла душа.
Вогнем знищено близько дві тисячі видань.
Так було і дитяча література, була і сучасна література, і українська література, вистачало. Користувачі були дітки, були люди похилого віку, різна, ну, різна категорія була. Влітку дуже багато було дачників, приходили як діти маленькі, так і дорослі. Дорослі брали для своїх діток. Бібліотека жила разом з Нагірнянським клубом, ми все робили разом. Деякі вироби робили, деякі сценки ми з нашими дітками робили, різні книжкові виставки робили.
Наразі триває збір книг для відновлення бібліотечного фонду. Всі охочі благодійно можуть передати літературу. Книжки мають бути в нормальному стані, в такому, щоб їх можна було передати на читання людям. Збирають книги у Світловодській центральній міській бібліотеці за адресою вулиця Приморська, будинок п'ятдесят чотири, перший поверх.
Щороку двадцять третього січня відзначається День ручного письма чи День почерку. Цей день святкують з метою підкреслити важливість рукописного письма, дослідити чистоту та характер почерку. Завдяки сучасним технологіям процес написання став набагато простішим та швидшим. Проте написання букв та слів на папері відрізняється від механічного набору тексту. Коли людина бере ручку та папір, її розум та тіло синхронізуються. Думки йдуть в такт з написанням слів. Ще одна перевага ручного письма в тому, що всі записи зберігаються на фізичному аркуші паперу, у той час, коли голосові та текстові повідомлення з часом важко або взагалі неможливо віднайти. Крім того, за почерком можна відтворити портрет людини, дізнатися про риси її характеру. Сучасна наука виділяє сім основних факторів рукописного тексту, які визначають психологічні особливості його автора. Графологи звертають увагу на величину літер, їхню форму, кут нахилу, чіткість та силу натиску під час написання. Також важливим є особливості з'єднання літер у слова, а також загальний аналіз почерку. На думку сучасних графологів, під час написання літер та слів активізується розум людини, який керує рукою під час написання. Це твердження також пояснює той факт, що у міру дорослішання робота мозку, а значить і почерк людини, змінюється.